Сьогодні розповім вам, як я виводила свою закваску для хліба. День перший. Беремо чисту баночку, в ній ми поєднуємо п'ятнадцять грам цільнозернового борошна та п'ятнадцять грам води кімнатної температури. В мене вода звичайна, не кип'ячена. Цільнозернове борошно ми використовувати для закваски вже не будемо, його можна відкладати. Накриваємо кришкою і залишаємо на добу в темному місці постояти. Головне не ставити на сонечко. Другий день виведення закваски для хліба. В мене за першу добу з'явилися вже невеличкі помітні бульбашки. Зазвичай на цьому етапі ніяких змін не відбувається, так що якщо у вас бульбашок немає, нічого страшного, не хвилюйтесь. В цю ж баночку до цієї суміші додаю тридцять грам борошна звичайного та тридцять грам води. Це вже ми починаємо годувати нашу закваску. Тобто ми їй даємо їжу у вигляді борошна та води, якими харчуються бактерії та дріжджі. Перемішали, накрили кришкою і можна позначати рівень закваски резиночкою або маркером, так як вам зручно, та залишаємо на добу. Третій день виведення закваски для хліба. За добу моя закваска встигла піднятися і опуститися. Якщо у вас не піднялась, як у мене, це нормально. Закваска може починати пахнути кислим та дріжджовим ароматом. Не хвилюйтеся, так має бути. Продовжуємо годувати нашу закваску. Додаємо в баночку до закваски дев'яносто грам борошна та дев'яносто грам води. Добре перемішуємо. В нашій заквасці все ще є багато непотрібних бактерій, через яких вона неприємно пахне, тому її використовувати ще не можна. Щоб їх прибрати, ці бактерії, продовжуємо годувати нашу закваску. Все ретельно перемішали, позначили рівень маркером або резиночкою, закриваємо кришкою, залишаємо на добу або більше в тому ж самому місці. День четвертий або п'ятий. Ось така закваска має бути, коли ми її знову годуватимемо. Дуже рідка і різко пахне. Дріжджі та бактерії мають дуже зголодніти, та ця суміш стає рідкою та з таким кисло-алкогольним ароматом. Це може зайняти добу або більше, якщо у вас холодно, один-два дня, я думаю, має вистачити. Тепер нам потрібно тільки частина закваски. дев'яносто грам закваски відливаємо, решту викидаємо. В чисту баночку вливаємо дев'яносто грам закваски, дев'яносто грам борошна та дев'яносто грам води. Перемішуємо, накриваємо кришкою та позначаємо рівень. Залишаємо на добу, з цього дня вже починаємо шукати активності в нашій заквасці. Закваска має піднятися вдвічі за шість-дванадцять годин та впасти. Якщо цього не сталося, не хвилюйтеся, продовжуємо просто годувати закваску кожного дня в пропорції один один один. Можна брати не дев'яносто грамів, а тридцять грамів, щоб менше борошна використовувати.
В результаті отримуємо дуже гарну, красиву, працюючу нашу заквасочку для хліба. Всім бажаю успіхів і у вас все вийде!